Всім доброго дня! Сьогодні я на кухні і буду готувати печену ковбасу. Для цього мені буде потрібно кіло 200 лопатки свинячої, далі 300 грам сала, 100 грам часнику, суха аджика, копчена паприка, мускатний горіх, сіль, перець, червоний перець та почищені свинячі кишки. Насамперед мені буде потрібно порізати м'ясо. Беру його, ріжу на смужки і складаю у миску. Краще для ковбаси я би рекомендувала брати лопатку, тому що лопатка м'якша, ніж клоп, тому я роблю з лопатки ковбасу. Нарізала ось такими полосками. Тепер кожну цю полоску беру ще нарізаю ось на такі маленькі кубики. І бажано нарізати проти волокна. Отак. І так нарізаю все м'ясо. Наріжу, тоді будемо далі нарізати сало. М'ясо я нарізала ось такими кубиками, ось такими завеликими. Ось приблизно отак. І тепер викладаю м'ясо у миску. Беру миску і викладаю м'ясо сюди. Так, підставляю в сторону. І тепер беру сало. У мене 300 грам сала. І нарізаю міленьким кубиком. Ось отак. І кожну полосочку отак пополам. І тепер нарізаю на кубики. Ось приблизно ось такі мають бути кубики. Приблизно сантиметр на сантиметр. Так, зараз наріжу сало і потім повернусь до вас. Сало ось я порізала і тепер викладаю його до м'яса.
Сало кладу у ковбасу для того, щоб ковбаса була м'якша, сочніша. Якщо взяти просто одне м'ясо без сала, то може бути суха і забита така ковбаса. Значить, скільки мені треба було м'яса? М'яса в мене йде кілограм 200 грам, а сала 300 грам. Получається, що з сала йде четверта частина від кількості м'яса. Тепер буду приправляти нашу ковбасу. Перш за все, треба взяти сіль. У мене солі ось така столова ложка в зріз, не повна, без верха. Чорний перець, також чайна ложка. Далі червоний перець, приблизно десь третя частина чайної ложки. Хто не любить червоного перцю, може його не класти. Тепер ось у мене є ось така суха аджика. Додаю сухої аджики. Ось так набираю чайну ложку. Далі копчена паприка, чайну ложку, мелений мускатний горіх, пів чайної ложечки. І тепер це все перемішую. Отак ніби вминаю всі приправи у м'ясо і сало. Так, розподілила приправи всі по м'ясу і салу. І тепер додаю часник. Часник я вже попередньо на часникодавку подушила. Тут часнику у мене 100 грам. І розподіляю також по усій поверхні м'яса. Так, виминаю тепер знову. Все з приправами змішала. Тепер я додаю холодної, просто крижаної води. Я поставила кружку у холодильну камеру. Зараз візьму і додам до м'яса. Ось витягнула з морозильної камери воду. Бачите, зразу конденсат пішов від кружки. Так, і додаю пів кружки води. Так. І вимішую.
Вода додається для того, щоб була ковбаса сочніша. Все, всі присмаки я додала. Тепер треба буде поставити м'ясо, хай воно настоюється десь приблизно годинку-дві. Зустрінемося пізніше. 2 години пройшло. Тепер беру ось таку кишку чищену свинячу. Я її промила добре. І тепер її надіваю на насадку спеціально для ковбаси. Так, трошечки хвостик залишаю, начиняю кишку. Начинила ось я вже цю кишку. І трошки треба так, щоб воно було не сильно таке напаковане, щоб була вона ось отак приблизно м'ягенька, ось отакого, щоб вона не лопнула. Тепер края беру і зав'язую ниткою. І беру нитку і зав'язую з іншого боку. Ось така получилася у мене одна кишка. І ще трошечки є м'яса. Візьму меншу кишечку і також її начиню. Тепер беру ось меншу ще кишечку і наповню її також м'ясом. Так, одіваю її на насадку. Все, і начиняю ковбасу.
Менше.
Ось у мене вийшла така ковбаса. Тепер треба її буде проколоти циганською голкою і поставити проваритися у солоній воді 20 хвилин. Отак всю кишечку. Проколюється для того, щоб вийшла лишня волога і щоб не лопнула сама кишка. Все. Тепер ставлю в кипяток. Ось, закипіла в мене вода. Беру ковбасу і акуратно її опускаю в кипяток. Все. Тепер чекаю, поки вона закипить, і з моменту закипання 20 хвилин і буду витягувати. Ковбаса проварилася 20 хвилин. Тепер я її виймаю.
Тепер беру дечко, застеляю його пергаментом, лию чуть-чуть олії. І викладаю ковбасу. Ось ковбасу я виклала на дечко і тепер також зверху трошки змастю олією. Ковбаса гаряча, тільки з кип'ятка витягнула. Не даю її остигнути. І тепер кладу в духовку. Духовку я попередньо розігріла. Ставлю у духовку на 20 хвилин при температурі 200 градусів. Спечеться, тоді я покажу результат. Час вийшов, ковбаса в мене випікалася 20 хвилин у духовці. І хочу сказати вам, що вона дуже ароматна, такий аромат в хаті стоїть, дуже гарний. Вона м'яка вийшла, ось така соковита, рум'яна. Подивіться, ось дуже-дуже-дуже гарна. Ось ковбаску я виклала на блюдо. І зараз побачимо, що в мене вийшло. Ось відріжу зараз шматочок. І ось така вона вийшла всередині. Подивіться, випеклася дуже добре, м'яско біленьке. От. Зараз ще розріжу її. Так. Ось також видно, бачите, яка вона гарна всередині випеклася. Смачна ковбаска вийшла, тому раджу і вам приготувати ось таку смакоту. Такий варіант приготування буде саме в пригоді тим, в кого немає коптілки вдома. От, наприклад, хто живе, наприклад, у будинку, або хтось живе, наприклад, у квартирі. І це можна зробити ось таким чином: відварити її, а потім спекти в духовці. Дякую всім за перегляд та підписку на мій канал. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Чекаю ваших коментарів. Шануймо і підтримуємо українське. Бажаю вам всім мирного неба. Хай Великдень принесе нам тільки радість, Божу благодать і всіх всіляких гараздів. Будьте всі здорові, бережіть себе. До нових зустрічей на моєму каналі.